Друзі, всім привіт! п'ятдесят відсотків українців не дбають взагалі про своє здоров'я в цей важкий для нашої країни час емоційно, але й фізіологічно ви маєте розуміти, що нам цей марафон треба добігати бажано живими, якщо інші обставини на нас і на наше життя не вплинуть негативно. Дай Бог, щоб зі всіма було все добре і цей терор закінчився нашою перемогою. Втім, як дбати про себе, а особливо, якщо постійно болить голова, мігрень, перепади тиску, жахливий стан здоров'я, який не дозволяє спати і нормально функціонувати. Про це поговоримо з Ганною Чередниченко, це невролог. Я продовжую такі спілкування з лікарями, щоб ви мали можливість поставити питання. Це буде лікар добробуту, дуже крутий фахівець-невролог. Станеться це вже у четвер о дев'ятнадцятій годині на Інстаграмі буде прямий етер. Приходьте, можна прямо зараз ставити питання, приватно надсилайте, і я їх всі озвучу під час ефіру. Ну і безпосередньо, коли прийдете, так само пишіть, що вас цікавить. Будемо обговорювати, намагатися дбати про своє здоров'я. До зустрічі, друзі!